Присутні 4. Правомочна. <clears throat> Наша комісія розпочинає. Перше питання. <clears throat> Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність та безоплатну передачу у власність земельних ділянок присадибних. Не зачитую чи зачитую?
Ні, ні, не засильно.
Дай мені того красного, добре?
На сесію.
Якого?
Ну, цього, що там є, я можу писати ззаді. Я її набрала, бо я понабираю, а тут.
А, скільки у нас?
Читай, то що. Все одно ж потім її забирати. Да. Все це воно одне твоє.
Присадибні. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до рішення сесії Уланівської сільської ради. Вирішили внести зміни в рішення 67-ї сесії 8-го скликання від 14.11.2025 року номер 2169 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду та передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності ПрАТ «Зернопродукт МХП», змінивши словосполучення в частині площею 08958 га з кадастровим номером на словосполучення площею 08958 га з кадастровим номером. Кадастровий номер неправильно в кінці 0317, а там 0332.
Там 0317.
<clears throat> Друге, внести зміни в рішення 70-ї сесії 8 скликання від 4.09.25 року номер 2089 про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Уланівської сільської ради, доповнивши пункт 3 словосполучення площею 2,7647 га кадастровим номером і площею 004 га кадастровий номер. Хто за те, щоб винести на сесію, внести такі зміни, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на підставі рішення суду. Вирішили надати громадянину Паламарчуку Василю Миколайовичу, спадкоємцю права на земельну частку пай, село Сміла Хмельницького району Вінницької області, дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на підставі рішення суду на одну другу частину земельної частки паю площею 2,72 в умовних кадастрових гектарах для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва згідно з додатком 1. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Одноголосно.
Про розгляд клопотання ТОВ «Газорозподільчі мережі України» в особі Вінницької філії щодо земельних ділянок на території населених пунктів Уланівської сільської ради. Зачитувати деякі площі чи не читаю?
Що ти хочеш, ну три листка все.
Ні, це мій.
Там в основному площа кругом
Це ж ми давали їм дозвіл, це вже просто йде на
0004 га.
На затвердження.
затвердження да.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Одноголосно. Про розгляд заяви ТОВ «Власна ферма» щодо відведення земельної ділянки для розміщення тимчасової споруди в користування на умовах строкового сервітуту на території Уланівської сільської ради. Вирішили надати виконавчому комітету Уланівської сільської ради дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 001 га село Уланів по вулиці Миру поруч з кадастровим номером для встановлення сервітуту 0711, право на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм із цільовим призначенням 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з метою оформлення права власності Уланівської сільської ради за рахунок земель житлової та громадської забудови,
Ковбасу поставити. Одна в Сальниці, одна в Уланові. В Уланові на болоті. Там, що там. Що я да, там вже таке перед цим, це ж
<clears throat> частина 1 стаття 19 Земельного кодексу України.
все. І ще про Сальницю там, Руслан, так само, ще в другому цьому це все те саме, тільки 001 га в селі Сальниця.
Земельна ділянка орієнтовною площею 001 га село Сальниця по вулиці Соборна для встановлення сервітуту 0711, право з розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм із цільовим призначенням 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з метою оформлення права власності Уланівської сільської ради за рахунок земель житлової та громадської забудови, частина 1 стаття 19 Земельного кодексу України. Я ж хотів спитати, вони знають, що це на тимчасові споруди можна розміщувати?
Звісно. Це ж, звісно, там ніхто не дасть будуватися. Це буде металоконструкція, яку поставлять, а потім сказали, вони її заберуть.
Гавлюкові давали теж на...
Звісно, там не буде ніякого будівництва.
Я в нього щось питався, кажу, а чого ви щось нічого не ставите? А він каже, ну всі документи готові, все, каже, ми вже через Вінницю все порішали, ну каже, зараз під час військового стану заборонено будуватися.
Ну. Ага.
Каже, ми чекаємо, щоб закінчився військовий стан.
Ніхто їм не давав на будівництво, ви їх не слухайте. Може, це вони хочуть, як буде не війна, прийдуть, скажуть, ми будемо будуватися, бо це війна. Там нічого не буде, там йде газифікація, там тільки не можна.
Там ж труба йде. Газова труба.
Я йому без цього казав, кажу.
Да, по тій стороні.
Ні.
І там вроді, якщо я не ошибаюсь, там казали, що і провода Укртелекому йдуть по цій стороні.
Там все йде, да. Там ніхто йому не там сервітут, там тільки металоконструкція.
Ну він сказав, що у нас всі документи, всі є документи, ми будемо будуватися.
Які документи?
Я
Ми ж їм
То
не знаю.
давали
йому ми не давали.
Ні.
Ми що, ви не пам'ятаєте, ми давали їм на це на.
Ми давали просто на временну споруду.
Ні, це все, що вони там собі думають, але.
У нас привикли, що взяли документи на МАФа, вже
Да, ти вже думають, будуть
Да, я хотіла
будують,
будуватися.
сказати, це в нас так люди привикли.
Ні, так.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати.
потім незаконно.
Одноголосно.
А в Сальниці де це ця?
О, біля хлібного, де зараз поставили.
Угу.
Де такий маленький кіоск, то біля нього.
То і там сотка була теж.
Угу. Про розгляд заяви громадян у сфері регулювання земельних відносин на території Уланівської сільської ради.
Відмовити.
Вирішили відмовити громадянам у проханні надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність та безоплатну передачу у власність земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства згідно додатку 1 даного рішення відповідно до підпункту 5 пункту 27 перехідних положень Земельного кодексу України. Друге. Відмовити громадянам у проханні внести зміни до рішення сесії про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність для ведення особисто селянського господарства для подальшої приватизації земельних ділянок згідно додатку 2 даного рішення. Так, це Мельник Василь Петрович про відмову і про відмову про внесення змін Білоус Федір Васильович.
Це люди хочуть взяти землю, так?
Про Білоус Федір Васильович хочу вам розказати, ви далі вирішуйте. В 22-му році ми дали дозвіл Білоусу Федору
Друге.
До війни.
Васильовичу на 2 гектари на ОСГ, так як він учасник бойових дій в ті часи. До цього часу він не скористався цим правом, не виготовив документацію. Уланівською сільською радою було прийнято рішення всі заорки, які є, розробити документацію і виставити на аукціон. І дана земельна ділянка також ввійшла в перелік тих ділянок, де було організовано аукціон. Зараз Федір Васильович звернувся з заявою, щоб внести зміни в пункт 1 рішення, коли йому надавалося, дати дозвіл на поділ земельної ділянки. Але перше, якщо ми дамо поділ, внесемо зміни в пункт 1, то ми внесемо зміни до всіх, хто є в переліку, кому надавалася земельна ділянка.
Перелік.
Це перше. А друге, на сьогоднішній день не можна вносити зміни, якщо немає архівного рішення 96-2001 року, що в той момент передавалося йому в приватну власність. Тому що це, якщо ми внесемо зміни, є юридичні наслідки. Подальша приватизація і передача в приватну власність. Зараз заборонено передача в приватну власність, тому ми не можемо надати дозвіл.
Ну, а Мельник він зовсім не наш. Ми йому відмова.
І наш, але він
Хоче 2 гектари, але
Да.
не учасник бойових дій.
Ну, да.
він не учасник бойових дій, так.
А чи він тоді зразу не зробив документ?
Ну, таке, його треба спитати.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії про відмову, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Вирішили надати виконавчому комітету Уланівської сільської ради дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею 1798 га з кадастровим номером земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на землі для рибогосподарських потреб, код 1007 за межами села Великий Стрижок.
Один
Це що?
Це що таке?
Колись була інвентаризація і проінвентаризували ставок як для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Великому Стрижку.
Його хочуть на аукціон, тому треба змінити товарне на для рибогосподарських потреб.
То це зліва, справа, який це ставок?
Два, це що в центрі.
То вони в центрі, вони через мост розділяються.
Через мост і той, і той хочуть на аукціон.
Це хто хоче?
Виявились бажаючі, нам сказали виготовити.
Місцеві жителі. Там була сходка села.
Місцеві жителі.
Це 17 гектарів, це два.
Один. Це один.
Це один. Один 17, а другий...
Другий не треба нічого робити, ми не змінюємо.
То це який лівий чи правий?
Цей, що більше сюди, виходить, справа.
Справа.
Значить, правий.
Цей, що був, а той же зробили.
Там була сходка села, люди зійшлися, досить багато було людей, і за рішенням людей села вони погодили, хай людина бере.
Це що до колгоспу йде.
Це хто буде брати?
Воно на аукціон піде.
Це ж на аукціон ми будемо його виносити, звісно.
А, на аукціон. Ну, діло в тому, що дивіться, я ще хочу сказати, там лівий чи правий. Діло в тому, що там мостом вони з'єднуються, там немає роздільної межі, чи немає там заставків, вони будуть все одно змішуватись. Як воно потім буде там вирішуватись?
Може, вони поставлять?
Вони поставлять, якщо
Нічого там не поставлять. На таких дамбах заставків не мають права ставити. Це не дамба, яка це, а це міст проїжджої частини.
Один з них був, цей, що зліва, був в оренді.
Це що там буде. Да.
То було, ви знаєте, я хочу вам сказати, я знаю ту ситуацію, знаю, як це робили. Брали лівий в оренду, а потім спускали і це, і там вода разом спускається. <laughs> І мають вони.
Ну, через що вони, мабуть, хочуть і лівий, і правий, вони хочуть два ставки.
Значить, дивіться, вони беруть правий для того, за лівий не говорять, для того, щоб не платити там за цей.
Вони хочуть два ставки.
Просто документи Там не треба заміну цільового
На лівий готові, а на правий ні.
А вони будуть брати два ставки.
призначення робити. Тут хочуть заміну зробити, а там не треба робити заміну.
Мова жителів села, що брали два ставка і привели
Я так поняла.
Якщо два ставки, то так
їх до ладу, дамбу там зробили.
Він вважається один.
одні руки.
Це просто що розділяє місток, там не розділяє, а зроблена
Там два кадастрових номера.
Ну, ми вносимо зміни.
дорога. Да.
Ми робимо зміни.
Ми вносимо зміни, да.
Цільове,
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в користування на умовах оренди на території Уланівської сільської ради. Вирішили надати Гуменюк Валентині Володимирівні дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в користування на умовах оренди під господарськими будівлями та дворами, розташовану в межах за межами село Великий Остріжок, вулиця Першотравнева, 138, орієнтовною площею 0,3 га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на підставах права власності на будівлю.
Угу. В неї є право власності, вона хоче виготовити.
Ну да, господарський двір переклад.
Угу. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту Уланівської сільської ради. Вирішили надати дозвіл на <clears throat> розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки землі населеного пункту Уланівської сільської ради, а саме села Тараски. Населеному пункту Уланівської сільської ради, а саме село Великий Остріжок. Це що це об'ясніть мені?
Ну, це так, щоб вже ж нас, як ставки, нас немає нормативно-грошової оцінки села.
Ага.
А то, щоб і в Тарасках у нас там ще є теж один ставок, який
Щоб розробити.
Один ставок з тих, що йдуть на аукціон, вважається за межами, колись його винесли за межі, а другий вважається в межах села.
його вже люди зробили теж на аукціон.
Хоча вони через місток, як каже Петро Петрович.
А щоб зробити на аукціон, то в нас немає
Щоб дати ставок, який знаходиться в межах села, потрібно встановити межі села і розробити нормативну грошову оцінку на
межі села.
Ага.
населені пункти.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно.
Угу.
Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності ПАВ «Світанок» за межами село Сміла на території Уланівської сільської ради. Вирішили передати в оренду ПАВ «Світанок» в особі керівника Паламарчук Людмили Володимирівни земельні ділянки і земель комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами за межами село Сміла площею 2 га з кадастровим номером та площею 1,62 га з кадастровим номером на підставах права власності на будівлю сроком на 7 років, встановивши орендну плату 12% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Угу.
Ми давали дозвіл на поділ земельної ділянки, її розробили, змінили цільове, є право власності на будівлі і тепер передаємо в оренду.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення, якої змінюється в село Уланів. Вирішили затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності, цільове призначення якої змінюється, земель для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування, код 0311, для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, код 0315, площею 010 га, кадастровий номер.
Алея слави тут у нас буде. Алея слави буде ходити.
Село Уланів, вулиця Миру, 9, на території Уланівської сільської ради. Це що це, скажіть?
Це алея слави тут буде в нас.
Нам
Угу. Друге. Змінити цільове призначення земельної ділянки комунальної власності площею 010 га, кадастровий номер, земель для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування, код 0301, для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови 0315, село Уланів, вулиця Миру, 9, на території Уланівської сільської ради.
Це те саме?
це те саме, просто перше йде затвердити технічну документацію, а
Це
Понятно, понятно.
друге йде змінити цільове призначення. Далі йде земельна ділянка на території лікарні, там, де хотіли під шиномонтаж.
далі йде.
Те ж саме, затвердити і змінити.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільового призначення якої змінюється, земель для будівництва та
Да.
Точно.
обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги,
Точно, я теж люблю.
Сюди золоте дно.
код 0303, для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, код 1211, площею 004 га, кадастровий номер, село Уланів, вулиця Миру, 7, на території Уланівської сільської ради.
Угу.
Змінити цільове призначення земельної ділянки комунальної власності площею 004 га, кадастровий номер, земель для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, код 0303 для будівництва та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, код 1211, село Уланів, вулиця Миру, 7, на території Уланівської сільської ради.
Угу.
Хто за це, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Одноголосно. Про звіт виконання програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Уланівської сільської ради на 2024-2027 роки, затвердженої рішенням 57-ї сесії 8 скликання Уланівської сільської ради від 19.12.2024 року номер 1802. Вирішили звіт про виконання програм розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Уланівської сільської ради на 2024-2027 роки, затвердженої рішенням 57-ї сесії 8 скликання Уланівської сільської ради від 19.12.2024 року номер 1802 взяти до відома. Звіт додається, додаток 1.
От і все на сесію, так що.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Одноголосно.
Все, да. Там ще потім буде питання з голосу, бо вони написали тільки що заяву Ваня Паршивлюк, вони хочуть тут в оренду, тут де це, оце був автомагазин, вони що купили, тепер цей чоловік, ми розірвали з ним договір, виходить, все, а вони написали заяву на оренду.
Дай.
Кушнір, де був магазин.
То, да, де був Кушніра магазин, то просто тоді, щоб ще було це питання, ну, буде з голосу, бо він тільки що.
Ага. То там ще два магазини чи ні?
Ну, отой один великий, то вони його купили. Той вони ще раніше купили, да, то в них є оренда, а тепер ще цей буде.
Той раніше купили, да. А це вони теж купили.
СТГ запчастини.